Ось така тріщина на стіні чотириповерхівки утворилась після буревію у місті Помічна. Наталія Рева згадує день, коли це сталося.
Піднявся великий вітер, почався дощ, і силою вітра почало зривати наш дах, шифер з даху. Почало гуркотіти все страшне було. Ми живемо на четвертому поверсі, то було страшно знаходитися в квартирі. По лоджії текла вода, так як на криші живуть голубі, це все дуже грязно, то це в мене по квартирі, по лоджії текла чорна вода, по стінах такі коричневі плями пішли.
На цьому відео ви бачите, як мешканці будинку збирали дощову воду, яка затопила покрівлю. Такий вигляд мав один з чотирьох під'їздів будинку на першому поверсі наступного дня після дощу.
Вы сами видите, что тут робится. Все потекло, все отпало, все. Что ж тут можно уже рассказывать? Тут уже рассказывать нечего. Вот, пожалуйста, смотрите, все, кухня. Что тут рассказывать? Гляньте, тут без комментариев.
Такий вигляд має квартира Марії Карпової на четвертому поверсі.
Тут вода вот так стояла, по щиколотке вода стояла. Так и третий этаж пострадал, с третьего пошла на второй этаж вода.
Такий вигляд має покрівля чотириповерхівки. Її площа 900 квадратних метрів. Тут працюють п'ятеро будівельників, яких найняли мешканці.
Влада нам никакой помощи, даже на крышу не залезли, даже не посмотрели, какой фронт тут. Что произошло? Мне предложили, ну вы накройте, хоть целлофанкой накройте. Это как будто бы калюшка маленькая, накрыть можно было целлофанкой. И развернулись и ушли, и все. А мы бьемся теперь уже почти месяц, как рыба об лед. Наняли своими силами бригаду частную. И вот до сих пор не можем никак, хотя бы хоть что-нибудь помогли еще.
На ремонт покрівлі витратили 140 тисяч гривень. 100 – це гроші об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, розповідає Наталія Рева.
Якщо робити капітально весь дах робити, то це нам потрібно більше півмільйона гривень. От 20 тисяч гривень нам виділила наша громада, і 20 тисяч гривень нам виділив депутат Українського району.
Бюджет громади обмежений, пояснює голова Помічнянської громади, тому виділити більше не змогли.
На рік передбачалося 100 тисяч гривень на отакі випадки. І вже 30 тисяч було використано, залишилось 70 тисяч. І з цієї суми ми, зібравшись комісією, комісійно визначили, що можемо виділити 20 тисяч гривень. У нас ще невиконання бюджету, на превеликий жаль, за 3,5 роки існування громади у нас зараз невиконання мінус 3 мільйона 300 тисяч. Якби у нас якесь перевиконання було в місяць, ми могли б розглядати.
Забрати із шкіл і садиків ми не можемо.
50 тисяч гривень на ремонт покрівлі планують виділити з бюджету районної ради.
У зв'язку з реформою цією у нас немає права напряму направляти кошти в ОСББ. Тому ми субвенції, значить, Помічнянській громаді для цих цілей, для допомоги. Депутати, якщо проголосують, то хороші перспективи, не проголосують, то зрозуміло. Я буду особисто переконувати їх, щоб проголосували.
Питання виділяти гроші чи ні на ремонт даху багатоповерхівки в Помічній депутати Новоукраїнської районної ради розглянуть на сесії, яка відбудеться 26 серпня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.